7 травня. Неділя. Перемога здобувається не людською, а Божою силою. І священники затрубили трубами. Коли ж народ почув звуки труб, то весь народ разом заголосив гучним і сильним криком. І весь мур довкола впав, і весь народ увійшов у місто. Ісуса Навина 6:20. Підкоряючись божественному повелінню, Ісус Навин вишикував війська Ізраїлю. Вони не повинні були йти на штурм. Їм потрібно було лише обійти навколо міста, несучи Божий ковчег під звуки сурми. Першими виступили озброєні воїни, вибрані мужі, котрі мали здобути перемогу не своєю військовою майстерністю чи хоробрістю, а завдяки виконанню Божих вказівок. За ними йшли семеро священників із сурмами. Потім священники, одягнені в одежі відповідно до свого сану, несли Божий ковчег, оточений ореолом божественної слави. Далі рухалося ізраїльське військо. Кожне покоління йшло під своїм прапором. Така була процесія, що обходила приречене місто. Не було чутно жодного звуку, окрім ходи великої кількості народу і урочистого звучання сурм, відлуння яких було чути в горах і на вулицях Єрихона. Протягом 6 днів ізраїльські війська обходили місто. Надійшов сьомий день, і на світанку Ісус Навин знову вирушив на чолі Господнього війська. Тепер їм було наказано обійти навколо Єрихона 7 разів і під могутній звук сурми голосно видати бойовий клич. Це був сигнал того, що Бог віддав місто в їхні руки. Щойно ізраїльтяни всьоме обійшли Єрихон, величезна процесія зупинилася. Сурми, які на деякий час замовкли, знову зазвучали з надзвичайною силою. Від їхнього звуку, здавалося, здригнулася земля. Тієї миті мури, зведені із суцільного каменю, з численними масивними вежами і шпилями, захиталися до самої основи і з гуркотом повалилися. Жителі Єрихона заціпеніли від жаху, а ізраїльські війська увійшли в місто і заволоділи ним. Так ізраїльтяни здобули перемогу, хоч і не своїми силами. Ця перемога цілковито належала Господу, і, як перший плід землі, місто з усім, що перебувало в ньому, мало бути посвячене Богові як жертва. Тільки вірна Рахав зі своєю родиною була помилувана, як і обіцяли їй розвідники.
Цілковите винищення жителів Єрихона було не чим іншим, як виконанням вказівок, даних колись через Мойсея щодо жителів Ханаану. Ти поб'єш їх, неодмінно вигубиш їх, не залишите живим нічого, що дихає. Багатьом людям здається, що ці накази суперечать духові любові і милості, яким пройнято більшість віршів Біблії. Насправді ж вони продиктовані безмежною мудрістю і добротою. Хананеї тоді погрузли в язичництві, причому в його найогиднішій і найаморальнішій формі. Тому необхідно було очистити землю від того, що безсумнівно перешкодило б виконанню добрих Божих намірів.